Начинаем установку зажигания от скутера на мотоцикл Ява. Для цього ми изначально купили генератор от скутера, ну, от мотора QMB 139. Магніт, статор, реле-регулятор. Що ще ми купили? Купили катушку. К сожалению, от оки не знайшли. Купили от газельки. Вона чуть більше, но смысл той самий. Купили також провода, купили насвічники нові і нові свічі. Перед цим, естественно, демонтировали старий генератор з невеликим трудом, но тем не менее. И сейчас начнем установку. Также надо зробити буде пластину для того, щоб установити статор. Но я придумав кое-що поінтересніше. Щоб не мудохатися з пластиною, я купив часть картера. Часть картера от скутера QMB 139. Пофіг від якого, аби тільки зажигання підходило. Сейчас я акуратно обріжу по контуру, так, щоб воно підійшло от сюди, от, між цими. І просверлю дві дірочки, на які воно буде кріпитися. Плюс в тому, що не треба нічого видумувати. Є кріплення і під датчик. Тобто просто прикрутив і все, воно буде вже готово. Сейчас я буду поки мірять, вимірять, обрізати, це я знімати не буду. Буду вже показувати тоді, коли буду встановлювати, прикручувати. Або хоча б покажу вже те, що в мене вийшло, коли я обрізав. Так виглядає обрізаний картер від скутера. В принципі, вирізав я його минут 10-15, но зато думав, як просверлити оці дві дірочки, мабуть, час. Тому що як відцентрувати отут, щоб потім статор не черкав ротор, вообще не знаю. В общем, думав я думав і рішив, що буду на глазок підганяти. Тобто приблизно на глаз прикинув, просверлив одну дірку верхню. Потім попробував, вроді нормально не черкає. Просверлив і нижню. Буду ставити потім, буду дивитися, якщо що, то буду трошки розсверлювати дірочки і робити його регулюємим. Кстати, якщо будете обрізати, ну, по такому самому принципу, отут головне дивіться, щоб у вас, в общем, щоб не зрізати лишнього, тому що я чуть зрізав лишнє, тепер у мене тут, грубо говоря, от півдирки. Тут чітко все, тут півдирки. Протупив трохи. Провірить, покікать ножку я не можу, тому що Трошки розібрав зараз все. Ножки немає. Вона лежить на полу. В общем, на днях я зроблю ножку, поставлю цю всю фігню, подивлюсь, що воно не черкає. Якщо все чітко і не черкає, тоді буду ставити вже далі. Будемо ставити комутатор, реле-регулятор, катушку, доки. Ну, провода там, всяка фігня. А так от приблизно статор у нас кріпиться. Ну, тут якби на рідні кріплення воно виходить. Без заморочок. В общем, в собраному вигляді воно буде виглядати приблизно отак. Ну, ще я датчика не прикрутив, тільки накинув.